UKRSIBBANK B N P Paribas Group успішно працює на ринку України та стабільно розвивається вже понад тридцять чотири роки. Сьогодні UKRSIBBANK – це універсальний банк, який посідає перші рядки фінансових рейтингів в Україні та надає послуги міжнародного рівня. Працюючи разом із нашими клієнтами, щоб сприяти більш інклюзивній економіці, ми робимо сталий банкінг основою нашого довгострокового зростання. З дві тисячі п'ятого року банк є частиною групи B N P Paribas, європейського лідера ринку банківських і фінансових послуг із майже двохсотрічною історією. Друга частина акцій банку з дві тисячі шістнадцятого року належить Європейському банку реконструкції та розвитку. Настільки міцний фундамент дозволяє UKRSIBBANK B N P Paribas Group залишатись уособленням надійності, довіри та безперервного руху у майбутнє. Бути банком для світу, що змінюється, означає і розуміти зміни, що відбуваються у суспільстві, і перетворювати їх на нові можливості, впроваджувати провідні технології та якісні сервіси задля кращого майбутнього. У відповідь на сучасні виклики UKRSIBBANK B N P Paribas Group орієнтується у своїй діяльності на принципи сталого розвитку. Ми сприяємо розбудові екологічно чистої та інклюзивної економіки, позитивно впливаємо на суспільство та довкілля. В обслуговуванні великих корпоративних клієнтів UKRSIBBANK дотримується концепції єдиного банку, яка надає бездоганні рішення та переваги міжнародного клієнтського досвіду. Банк пропонує широкий спектр рішень для корпоративних клієнтів: фінансування та інвестиції, управління грошовими коштами та ліквідністю, трейдингові та казначейські рішення, користування системами електронних платежів. UKRSIBBANK забезпечує сучасний і надійний банкінг для малого та середнього бізнесу, мікропідприємств і представників ай ті-сфери. Індивідуальним клієнтам UKRSIBBANK надає повний діапазон банківських послуг за європейськими стандартами, а також спеціальні пропозиції для преміум-клієнтів та клієнтів Personal Banking. З перших днів повномасштабної війни UKRSIBBANK підтримує своїх клієнтів, працівників і українське суспільство. У дві тисячі двадцять третьому році UKRSIBBANK продовжив підтримку економіки України в умовах війни за допомогою ряду стратегічних заходів. Для допомоги Україні та українцям UKRSIBBANK та група B N P Paribas запровадили низку масштабних гуманітарних програм. UKRSIBBANK – стабільний партнер, який пропонує сучасний і надійний банкінг за підтримки провідної європейської групи, дбає про клієнтів та працівників, турбується про планету та сприяє економічному розвитку задля стійкого відновлення та процвітання. Україна – місце для планів. Втілюємо їх разом. UKRSIBBANK B N P Paribas Group.